Цікаво, якось так взагалі виходить, знаєте, як замовляти у когось роботу, так, то люди чомусь хочуть заплатити дуже мало за цю роботу. Ну, тобто, наприклад, веземо авто із США, привозимо, і дуже багато коментарів там, що, мол, у вас дуже дорогий ремонт чи ще щось. Хоч я абсолютно з цим не погоджуюся, у нас абсолютно середньостатистичні ціни по місту Києву, нічим не відрізняються, не більше, не менше, але у нас дуже висока якість. За цю усереднену ціну у нас надзвичайно висока якість, у нас гарантія, ви однозначно отримуєте класний автомобіль. Але суть не в цьому. Суть наступного. Тобто, коли людина, і багато там коментарів писали, зараз час війни, ви взагалі маєте працювати за хліб і воду, ще й дякую сказати. Або там, от у вас дуже дорого покрасити елемент, от у мене там знайомий битки із США робить, і він красить $50 елемент. Я навіть сів, прикинув і подумав, що майстру навіть дорожче на роботу, з роботи їздити плюс матеріали обійдеться, чим ці $50 ця людина готова платити за елемент. Це мені навіть в голову не вкладається. Але коли нам потрібно знайти на роботу майстра, то ми починаємо його шукати і, ну, зарплатня досить гідна. У нас всі майстри отримують дуже високі, гарні, гідні зарплати і роблять дуже високу якість. За це й отримують гарні оплати. Але за маленькі гроші, ну або за середні, навіть нереально на сьогоднішній день когось знайти. То що виходить? Що коли ми хочемо замовити у когось роботу, то хочемо заплатити мінімум. Але якщо ми йдемо на роботу, починаємо працювати і хочемо працювати, то ми готові отримувати максимум. А за мінімум ми працювати не готові. Як то так виходить, не до кінця розумію. Наприклад, вранці сьогодні людина пише: Ігор, можна привезти вам авто на ремонт, тому що компанія, яка привезла мені авто, вона не може його зробити, тому що є проблеми з працівниками, тому що їх позабирали ТЦК, можливо, там ще позвільняли ще що, і все, не можуть зробити машину під ключ. У нас же ж ви такого не зустрінете, тому що у нас гідна праця, оплата праці, у нас відповідальний підхід до роботи, у нас гарантія, у нас якість. І я не розумію, чому люди знаєте, от кому позвониш дешевше, хто по телефону пообіцяє, що машина із США буде дешевше, хоч по фото ремонт визначити нереально, то і замовлять. А у нас висока якість, а потім, коли з тими не виходить, біда й біжать, помогите, спасите.